Друзі, привіт! До нас завітав Ярослав Амосов, чемпіон світу з усього, чого можна. Ну, це я так, тому що я вважаю, я знаю багато чемпіонів, одного Тайсона, другого Ярослава Амосова. Дивіться, сьогодні хочемо розповісти невеличку історію про відповідальність. Є різні люди, є різні собаки, але нас об'єднує одне – це відповідальність до цього і любов до них. Вони нам дають спробувати інше життя з собакою. Це є і радощі, це є і горе, це є багато моментів, в яких ми чомусь навчимося. Гарного чи поганого – це вже друге, але багато радості, багато любові можна побачити в своєму житті, коли в тебе є собака. Бачити інших людей з собачками – це теж радість. Простіше задати питання, як ти робив це, коли ти захотів собаку, ти ж десь бачив там цих собак. Може так розповісиш коротеньку історію свою, як ти захотів собі собаку, чи які в тебе були там думки ці, як ти її, як ти захотів?
Та я, я хотів собаку ще дуже давно. Знаєш, в мене було у сусіда собака, потім у батька була собака, але я жив окремо від батька. Я ходив іноді з нею гуляв, і то були стафи. Тому я хотів собі якби стафа. Спочатку мені якби батьки там казали, що ні, ні, куди там та собака. А потім я переїхав до, вже до бабушки, і вже у бабушки, якби, ну, баб, бабуся теж така, знаєш, людина трошки м'якіша. Я вже поч- спочатку її почав якби підготов, підготовувати до того, що скоро буде в хаті собачка. І я дуже довго вибирав собаку, дуже довго думав, там треба, не треба, тому що я розумів, що така собака, то типу, дуже велика відповідальність, тому що дуже багато є неправильно вихованих і кажуть, якби біць...
Дуже багато печальних історій.
так, так, бійцівська собака, яка там могла наробити якоїсь шкоди, там, да, біди, шкоди там, і від з'їденого там кросівка до з'їденої людини, знаєш, тому так, так.
Біди великої. Ну, пошкодить може не тільки там речі.
Ну, коротше, всі знають репутацію такої собаки і...
Так вона ж добра. Ну, я знаю Далласа, він добрий, добрий.
Так, вона добра, так, вона добра, але, типу, репутація в неї недобра.
Я думаю, це коли були власники, які не займалися тими собаками і страждали люди навкруги. Я це, знаєш, як привожу приклад. Якщо взяти собі таку тачку, як ламба, а ти до неї не готовий, не вмієш їздити, ти з цією машиною наробиш лиха. Ну, от реально, і собі, і людям.
Тільки, типу, типу, як один раз, її ти вже розіб'єш і все, а собачка, вона ж якби може багато наробити.
Так, да, тут не пограєшся, да, і це живе.
Тобто, що це не іграшка, і це дуже велика відповідальність. Зараз йому десять з половиною років, і ми з ним вже там десять з половиною років разом, і я розумію, що весь час я маю там подумати за те, якби хто з ним залишиться, коли я поїду там на збори, на змагання, ще кудись. Десь мені просто треба, чи може там він захворів, я захворів. І ти весь час відповідаєш за собачку. Це як мала дитина, але вона ніколи не виросте. Вона весь час буде такою.
Потребує догляду, потребує вигулу.
Так, так. Вона собі потім сама квартиру не купить і не буде там жити.
Вона себе не обслуговує.
Так, так, так. Треба весь час за ним доглядати, дивитися. Ти до цього якби звикаєш, але дуже багато таких поганих історій, де люди не побачили собачку і кажуть, все, я там захотів собі там Не знаю, якщо там захотіли маленьку собачку, то, я не знаю, там якось з нею легше, легше.
Це ще там півбіди. Півбіди.
А якщо там людина захотіла собі алабая, купила.
Квартиру на п'ятий етаж.
Так, так. І ну, якби треба триста разів подумати, чи ти зможеш сам. Може, ти і хочеш, але просто бувають такі історії, де людина може і хоче, але не має такої можливості. І треба розуміти, що ну, ти взяв собачку, і вона з тобою там десять-двадцять років вона з тобою.
Відповідально. Це мінімум, я кажу, а ще у неї буде старість, і вона буде доживати, і за нею повинні доглядати власники.
Ну.
І це, це розуміють люди. Ну ти ж не просто захотів, є імпульсні покупки, знаєте, о, я зроблю подарок, о, я побачив десь в інтернеті красива собака, я собі її візьму, і от вона буде красива. А вони ж не знають, що треба встати в шість ранку, піти вигулювати, да? Собаку треба вибігати, треба погодувати, приготувати їй їжу, а потім, якщо вона захворіла, поїхати до лікаря. Я пам'ятаю, як він ще був малий, ти набрав сіре, можна я позаймаюсь, прийшов до нас займатися. І ти ж ходив регулярно з ним, займався на майданчик з собакою.
Так, того, що я розумів, що я сам не зможу, типу, впоратись з ним. Ну, якби, так, я, м- мені треба були хоча б ази, і в мене і самого не так багато було часу, бо я весь час тренувався, і просто на вихідні дні було по часу плюс-мінус так зручно, але і то не завжди.
Професійно більш, скажімо так. Ази, да. Зручно.
Бувало там на змагання поїду ще кудись. І я пам'ятаю, що я там десять років тому назад я приходив, ти мені поклав якісь ази, десь там мені підказував, десь там я тобі телефонував, приходив, там він був з іншими собаками, і якось так воно все і навчалось.
Він адаптувався і під собачок, і тренувався, бо я бачив завжди, ти десь з ним ходив, ти завжди з собакою. Ти на мотоциклі з собакою, на машині з собакою, у друзів з собакою. Де б ти не був, на озері ти з собакою, ти завжди був з собакою. Я розумію, що ті ази навіть які були, то цього достатньо, щоб уже мінімум керувати собакою. Їй легше жити, і тобі легше жити. Я...
Ну, я хоча б розумію, коли можна його...
Що можна робити, а що не можна.
Та... Бо я пам'ятаю, була, був такий випадок, я не знав, там, що зробити, коли він там їв, там, я пам'ятаю, зарядки він їв. Просто я кожен раз я виходив з хати, повертався, мені треба було купляти нову зарядку. Я тоді тобі щось зателефонував.
Дитина пізнавала світ так.
Так, я до тобі зателефонував, і якби це питання було вирішено. А я не знав, як я сам можу то вирішити.
Ну, щоб правильно це зробити.
А є багато різних ще проблем, які люди не знають, як вирішити.
І їх мільйон, тому що ж коли береш дитину, ти вже розумієш, ага, це треба докупити, це треба убрати, це треба зробити. І це всі моменти, я говорю, це маленька дитина, це, знаєш, такий путівник потрібен по тому, як ти собі завів собаку. А люди, коли купують, вони ж досвід не купують, як жити з собакою. Вони купили, а потім на них звалилася отака купа всяких проблем. І вони що потім говорять? Мені собака не потрібна, тому що я не можу сходити не на дискотеку, я не можу сходити на одну зустріч, я не можу поїхати на відпочинок. Вони захотіли, а потім куди собаки діваються? Це ж не собака вибирала собі власника.
Власника.
Да, це не її бажання. Знаєш, от людина собі подумала, я собі хочу собаку, напланувала, приходить, оцю купила, така собака сиділа, Да вона навіть не хотіла народжуватися. Ти знаєш, це якісь власники захотіли звести собак, вони народилися, потім хтось їх купив. Вони, знаєш, самі за себе не відповідають.
Чуєш, а тобі не здається, що ми зараз відмовляємо <laughs> просто людей собі заводити собак?
Слухай, а ти знаєш, я думаю, що краще відмовити е, власників, які не відповідальні, хай вони краще не заводять, тому що потім цих собак по приютах збирають волонтери і в нормальні, е, адекватних людей пробують влаштувати тих собак, тому що коли людина вже підходить і вона розуміє, що вона бере, да, що це тварина, що за неї треба догляд, вона ніколи не виросте, вона буде отакою, потребує уваги дуже багато. І багато людей, от реально, давай чесно говорити, багато імпульсивних людей, отак ти йдеш, а людина не може справитися з собакою. Ти ж, я впевнений, даєш якісь поради, там, зверніться кудись, понавчайте, ну там вони такі, там нормально, мене все устраює. І їх влаштовує, є декілька причин. Вони коли брали, вони навіть не думають про навчання. Ну от скажу, був у Львові, і ми там спілкувалися, і я кажу, ну це треба вам все-таки навчатися. Вона, так що це треба гроші платити за це? Я, йо-моє, ну ми коли дітей е, плануємо, ми ж не думаємо, так що це на них гроші <laughs> треба витрачати на дітей. Ну, люди...
Ні, ну діти ще можуть потім вирости і ще тобі якихось грошей віддати, знаєш.
Ні, ну та, а краще, краще зразу в інтернат ідіть, е, беріть собі дорослих і на роботу відправляйте, так? Ну це ж, е, я, я розумію, що ти любиш
То треба самому ще дресува-, тренуватися.
тренувати,
Ти не собаку тренуєш, а сам тренуєшся. Але все одно ж, типа, дисципліна теж.
щоб знати, як з нею правильно.
Ти не можеш кудись поїхати, бо ти знаєш там... Ну, у мене таке бувало, там, знаєш, хочеш кудись поїхати, пам'ятаєш, ще коли сам жив, коли ще був молодий, гарячий, знаєш.
Собака. Так, так.
Хочеш там, да, десь хочеться поїхати подвіжувати, але думаєш, бляха, то ж треба їхати додому, треба ще Далласа вигуляти, знаєш, там, або там комусь телефонуєш, ніхто не може його вигуляти, і ти такий, ай, йолки-палки, з лівого берега, в Ірп-, да, в Ірпінь просто фш, летиш, вигуляв собачку, і потім думаєш, та вже куди я поїду, та ще й зранку ж його треба буде вигулювати, ти вже лягаєш спати.
Хочеться стартануть, а тут в три ночі, в три ночі валиш додому. Вже куди їхати? Слухай, братан, в мене був піт, і я це просто згадую. Три ночі я несусь додому і такий думаю, Бенечка, терпи, Бенечка, терпи, ну поняв, щоб він тільки потерпів. І ти несешся ночі, у тебе тільки самий двіж уже. Ну це ж, ну блін, ну це двадцять років, це зрозуміло у всіх, всі хочуть тусуватися.
Ну.
Але е, наскільки ти відповідально відносишся, я бачив багато в інстаграмі, що ти з ним подорожував по Карпатах, він з тобою на всіх зборах. Я розумію, що він реально тусовщик. От йому повезло з власником, йому повезло. Бо є просто, які сидять вдома на дивані, вони нічого не бачать, а ти з ним якісь тюнінг-центри, якісь збори, спортзали.
Всюди, всюди, в кафе, в ресторанах.
Так в сауну, я бачу, що везде. І до нього нормально, він, по ньому видно, що він нормальний, вихований пес.
Ну, та він був і на Говерлі раза два-три, я вже не пам'ятаю, там, на зборах, да, там десь і в Одесі, у Львові, у Львіві, коротше, всюди. Я просто намагаюся його всюди за собою тягати, якщо в мене є така можливість. І з-за цього, якби, Ми друг...
Він адаптований.
Так, так, ми розуміємо один одного.
Та він взагалі з півслова. Ти просто подивився, він такий, батя, все, я поняв, в дорогу.
Ну, чесно кажучи, він просто, ну, я б не сказав, що він дуже слухняний, але він просто нічого поганого не робить. Він собі такий, типу, він,
Ну, він дуже гарну базу пройшов. Я ж пам'ятаю, коли ти прийшов, він, я не скажу, що да, він був там вредний чи ще щось там. Да, він на заняттях був спокійний, в нього був інтерес до собак, щось у нього виходило, щось не виходило, але коли я там, давай ще краще, давай ще краще, ти такий, сірий, ну він же слухається, я же його люблю, типу, ну все, нормально. Я завжди хотів, в мене профдеформація, тому я хотів з нього ще зробити краще, а тебе вже влаштовувало те, що є. Ну, він реально пройшов гарну базу, я пам'ятаю тоді. Ну, прямо до нього претензій, як до вихованої собаки, не було. Але в мене була профдеформація, знаєш, я хочу завжди зробити, знаєш, ще краще. Ну, це е, професіонал, коли, знаєш, він бачить, ну, давай це доробимо. Ти кажеш, да він і так слухається нормально. Ну, все там.
ну, щоб він там, типу, ще сальтушку закрутив, так.
Да, сальтушку, там ще щось там пожонглював, там сходив, бать, я пойду в магазин за хлібом схожу, вже сам все робив, тоді взагалі ідеально.
Так, так.
Дуже класно, що ти поділився своєю історією. Це важливо буде для власників, які хочуть завести собі собаку, і щоб вони були більш відповідальні, тому що собака – це не іграшка. І коли ви заводите собі е, любу собаку, неважливо, навіть маленьку, ви повинні зрозуміти, що ви несете відповідальність, не ви вибирали свою собаку, вірніше, не вона вибирала вас, а ви її вибирали. І е, коли собака розуміє, що в неї є хтось, хто їй допоможе, ну вона реально думає, що це тато чи мама, ну вона так відноситься до рідного, вона ніколи не буде на вас е, біжатися, не знаю, українською, вона не буде злитися, вона прийме вас таким, як ви є, з поганим настроєм, з гарним настроєм. Вона завжди, о, клас, ти прийшов до мене, прикольно, зараз підемо гуляти. І реально це, я рахую, що ще коли є собака, це прикольно можна провести час, навіть якщо там, неважно, який в тебе настрій, ти вдягаєш, чи яка погода, ти що робиш?
Так.
Вдягнув капюшон і пішов гуляти.
Ну, на вулиці просто злива така. І ти йдеш.
І йдеш. Все.
Хоча він може не піти.
Да, він такий, ні, бать, я не пойду, може.
<laughs> Ну, так він в дощ не ходить, він так виходить, дивиться, думає, ні, я тут швиденько і все, і зразу додому давай.
О.
Коротше, дивіться по собі, чи ви зможете витягнути це все. Якщо зможете, тоді беріть і кайфуйте. Якщо є якісь сумніви, то я думаю, краще не треба.
Сумніви.
Тому, наприклад, десять років тому назад, коли я його собі брав, я не знав, де я буду через десять років. А я все там же. <laughs> Я в Ірпіні десять років. Але, ну, є моменти, коли мені було дуже складно з ним. Чи, наприклад, коли він захворів, я пам'ятаю, дуже так йому тяжко було, він лежав там на крапельничках, і я просто над ним сидів і плакав, того, що я думав, що все, типу, Більше собачки не буде, що він помре, і мені було так шкода, я й...
Ти готовий тоді віддати все, бо щоб він був нормальний.
Так, так, так.
Я просто знаю це відчуття, в мене так було, і я розумію, що це як дитина мала, і ти прив'язуєшся, одна хвороба в нього, і все, ти її вже на руках носиш і кажеш.
А він нічого не може сказати.
Друзі, я хочу ще зробити невеличку об'яву. У нас по неділям проходить безкоштовні заняття від школи для собачок DRED для людей, які були тимчасово переміщені для нас чи стали біженцями. Ми нормально до цього відносимося. Ви можете приїжджати до нас, займатися безкоштовно кожну неділю в школі для собачок DRED. Приїжджайте, тренуйтеся, це зробили для всіх, щоб собі могли дозволити всі. Дякую всім за увагу. З нами був Ярослав Амосов. Дякую, що завітав, розповів свою історію з собакою. Я думаю, буде важливо людям подивитись. Поради вже, в принципі, дав, може ще щось хочеш додати, я не знаю.
Щастя, здоров'я.
Щастя, щастя і здоров'я, і миру. І ще одне ось хочу додати. Друзі, якщо хтось волонтер чи військовий, ви завжди можете звернутися до нашої школи. На спеціальних умовах допоможемо вивчити собачку, тому що ви робите хороше діло, а ми від себе робимо хороше діло. І, до речі, за два місяці до Нового року і оцей е, січень дві тисячі двадцять третього більше десяти тисяч доларів зекономили військовим на навчанні в нашій школі. От реально ці гроші просто залишилися в них. Ну, ми підраховуємо. То я рахую, що це теж непоганий вклад, вони потратили на свою сім'ю, на себе, і це дуже круто. Все, друзі, до побачення, до зустрічі в нашій школі. Думаю, що будуть ще цікаві гості. Я не знаю, що там пишіть, скажи, може там хай пишуть, як там, пишіть, як там коментарі, ставте вподобайки, там може підписуються, хай, я не знаю, щось там так сказати, як там окремо щас.
Ну, коротше, оця вся фігня. <laughs>
Пишіть, ставте вподобайки, там, підписуйтеся, я думаю, що буде цікаво. Все, до побачення, друзі, всім пока.